Мої вітання, шановні глядачі, у мікрофону EIS, і сьогодні в нас буде відеоогляд на мишку Dream Machines D M сім Switch, яка являє собою вельми цікавий продукт, котрий потрапив до моїх рук зовсім нещодавно. Але про цей девайс є що розказати. Перед тим, як я перейду до огляду, ти, шановний глядач, можеш виграти цю мишку. Для цього тобі потрібно підписатися на мій телеграм-канал, залишити коментар та вподобайку під даним відео та залишити скріншот під постом з розіграшем в телеграмі, де проставлена вподобайка та залишений коментар. Розіграш пройде в неділю дев'ятого березня. В даному відео я буду розповідати про її характеристики, паралельно ділячись своїм досвідом користування. По комплектації тут все просто, в коробці тільки мишка та інструкція, тому почнемо з основних характеристик. Розмір сто двадцять один на шістдесят три на тридцять дев'ять міліметрів, вага сімдесят п'ять грамів, роздільна здатність чотириста, вісімсот, тисяча шістсот, три тисячі двісті, п'ять тисяч та дев'ятнадцять тисяч D P I. Я спробував дев'ятнадцять тисяч D P I, і, як на мене, навіть на чотири ка моніторі чутливість занадто велика, але на три тисячі двісті та п'ять тисяч D P I чутливість на два ка моніторі більш ніж комфортна. Довжина кабелю один і вісім метра. Кабель міцний та добре захищений капроновим покриттям. Покриття мишки матове чорне. В якості підсвічування логотип бренду, який переливається різними кольорами. Його можна вимкнути або налаштувати за допомогою софту. Мишка оснащена перемикачами з ресурсом до вісімдесяти мільйонів натискань. Це, повірте, дуже багато. Користувачі можуть легко замінювати перемикачі без необхідності розбирати мишку, що дозволяє налаштувати відчуття натискання під власні вподобання. Від майже беззвучних, які ідеально підходять для тих, хто не хоче заважати оточуючим, або більш гучні та чутливі для професійного геймінгу. Мишка має високоточний оптичний сенсор PixArt тридцять три сімдесят, котрий забезпечує максимальну швидкість відстеження до десяти мілісекунд. Я особисто протестив чутливість, і вона мене приємно вразила. Та будьте готові до того, що коли ви підіймаєте мишку на пару міліметрів, рух курсора на моніторі може продовжитись. Стосовно перемикання D P I, воно здійснюється за допомогою кнопки на нижній частині миші, а відповідний рівень відображається кольоровим індикатором. Окрім стандартних лівої та правої кнопок, D M сім Switch має колесо прокрутки з функцією натискання, дві бічні кнопки на лівій стороні та кнопку для зміни D P I на нижній панелі. Усі кнопки можуть бути програмовані через спеціальне програмне забезпечення. Завантажити його можна з офіційного сайту виробника. По ергономіці симетричний дизайн миші підходить для користувачів з різними типами хвату та розмірами рук. Легка вага сімдесят п'ять грамів та зручна форма забезпечують комфортне використання протягом тривалого часу. Та особисто мені було на початку досить незвично користуватися такою легкою мишкою. Але рука звикає і вже забуваєш про те, що попередня мишка була набагато важча.
Як я й казав раніше, до цієї миші є спеціальна програма, яка дозволяє налаштувати параметри, такі як D P I, підсвічування, час відгуку, прискорення, швидкість прокрутки та призначення кнопок. Можна зберегти до п'яти профілів налаштувань. Загалом D M сім Switch є високоякісною ігровою мишею, яка пропонує широкий спектр налаштувань та функцій для задоволення потреб як професійних геймерів, так і звичайних користувачів. Також, крім мишки, мені до рук потрапив фірмовий килимок D M, який мене дуже приємно вразив. Якщо бути максимально лаконічним і без різних наукових термінів, то цей килимок має товщину три міліметри, вологостійке покриття, на якому я розлив воду, і, як ви бачите на відео, він її не поглинає, що дозволяє його тримати довше в чистоті. Також його перевагою буде прорезинене нижнє покриття, яке не дає йому рухатися по столу, коли користуєтесь мишкою. Придбати мишку та килимок можна в описі до відео. По своєму досвіду можу сказати, що в тандемі вони себе вкрай позитивно проявили. І це той рідкісний випадок, коли співвідношення ціна-якість більш ніж виправдане. На цьому все, у мікрофону був EIS, і не забудьте залишити вподобайку та коментар, це дуже позитивно впливає на розвиток каналу.